Наприкінці 70-х, початку 80-х років споживання спиртних напоїв СРСР досягло рекордного рівня в історії країни. На дорослого чоловіка припадало понад 50 пляшок горілки на рік, і це лише офіційна статистика. А якщо порахувати самогон, різноманітні наливки та вина, то виходить, що середньостатистичний громадянин за рік випивав близько 100 пляшок оковитої. Зростало жіноче та підліткове пияцтво. Близько 32% загальної кількості смертей на рік в СРСР прямо або опосередковано були пов'язані з алкоголем. Приблизно дві третини злочинів скоювалися п'яними людьми. За рік до витверезників потрапляло близько 9 мільйонів осіб, а близько 1,5 мільйона проходили примусове лікування від алкоголізму.
В положении о медицинских вытрезвителях сказано, что они обязаны обеспечить своими силами и средствами изъятие пьяных с улиц и других общественных мест.